Пастка вільного часу, яка вирішується останнє десятиліття через автоматизацію всіх процесів. От полив газону вже вручну не цікаво, треба автоматизовувати. А прибирання в хаті робить пилосос. А навіть вирощування фруктів, овочів, ну овочів точно, автоматизоване. А що тоді заставляє людину вставати зранку? Які ті задачі будуть стимулювати жити і рухатись до завтрашнього дня, прокидатись, ставити будильник і робити якісь рутинні задачі? Все менше і менше таких речей людство само собі залишає. Насправді вся автоматизація – це замкнуте коло. От візьмемо, до прикладу, полив газону. Людина купила будинок, поливає собі газон, щоранку встає, поливає, має задачу щодня виходити поливати газон. Але ні, вирішила автоматизувати, поставила автополив, і в людини звільнився час. І що цей час вона може використати на те, щоб подумати, побути сама з собою. Просто подарити собі оцей вільний час. Але це настільки страшно, бо мало хто готовий дізнатися, хто він такий є насправді. І швиденько людина шукає собі нове заняття, яке трошки буде сама робити, швиденько автоматизує і знов по колу, бо страшно дізнатись, хто ти є насправді. І таких замкнутих кіл є у кожній людині багато. Поки ви не розірвете цепочку, нічого не поміняється в вашому житті. І да, підписуйтесь, бо ці відео можуть вам знадобитися у майбутньому. Якщо вам сподобалось, звісно. Якщо ні, то дякую за перегляд. До зустрічі!